Марко хотів позоритися, але він передумав позоритися.
Вусики купимо якісь.
Та бляха-муха, куди ми йдемо? Ми мали йти на секонд, пацани.
Вусики
Блядь, їдем, пацани, зніми мене. Пацани, мав йти на секонд, но вони не хочуть. Короче, пацани, давайте лайки, я вас жду від вас лайків, короче. Підписуйтесь на канал, короче. Івана Дякунчака, канал Форні.
Дивіться, то мавпа там лізе мавпа. То Гаринич, Вася, то Гаринич. Дивіться, в мене буде типу такий контент. Я можу знімати домашні влоги. У мене там буде файніша якість, бо в мене на телефоні не дуже файна якість. І, ну, а хатні влоги я знімаю з маминого телефону, і там в неї типу хороший телефон. І <coughs> я буду знімати хатні влоги, в мене буде файніша якість.
Можна я тобі зніму? Дивіться, дай сюди телефон.
Чекай!
Пацани, пацани,
Чекай. Дивіться, коротше, а от тут от буде така собі. Чекай! Чекай, я не знімаю, я все на відео знімаю.
Так, давай, давай. Зараз він буде шедевр. Коротше, це буде зараз. О, то я.
Що він робить?
Він вже курить, дай сюди.
Нахуй це не моє.
Дебіл видали, це не моє. Це вони навіть пусті. Давай знімай. Він вже викурив всі, що вже нема.
Та все, давай роби.
Юрчику,
Да. Хто тут бос?
Зараз пизди.
Та ні, я сам.
Не знімай. Я купив.
Не повторяйте за нами. Ми за великі рупори для вас.
Хочеш, щоб
А Марко пісі.
А він сам навіть. А я не буду такого робити.
Програмка записи буде.
Так, знімай я. Я виключу камеру. Включу.
Що, коли я буду на секунді, то я той.
Блядь, секунд, ми на голку так.